12 жовтня на телеканалі «Рось» новини. І зараз про головні теми випуску коротко. Здоров'я нації. Проблема кардіологічних захворювань в Україні під контролем влади.
Весь мир прошел по этому пути, по пути реформ системы здравоохранения. Пришла очередь и наша.
Омріяна подія. На Уманщині відкрили школу майбутнього.
Що таке школа для села? Це значить майбутнє.
Після дощу будинки корсунчан не витримують натиску стихії.
Ну, коли зливи великі, після дощу, сніг як топиться, це сюди йде.
Проблема кардіологічних захворювань в Україні повинна бути на контролі влади. Щороку від серцево-судинних захворювань помирає 100 тисяч українців. Цей показник найбільший у світі. Про це заявив президент Віктор Янукович під час відкриття міського центру серця у Херсоні. Тепер там лікуватимуть хворих з ішемічною хворобою та гіпертонічною недугою. Медичний заклад оснастили унікальним обладнанням для проведення операцій на серці під час інфаркту. Його вартість понад 11 мільйонів гривень. Придбали апарат коштом держбюджету. Глава держави запевнив, що незабаром подібні медичні заклади з'являться в інших областях України.
Мы знаем, что кардиологические болезни очень много уносят жизни. Весь мир прошел по этому пути, по пути реформ системы здравоохранения. Пришла очередь и наша.
Перший дзвоник 11 жовтня у селі Рудниківка на Уманщині відкрили нову школу. Цієї події селяни чекали понад 20 років. Спорудження триповерхового корпусу розпочали ще у 90-х, але вже у 1995-му фінансування будівництва припинили. Весь цей час сільська малеча була змушена ходити до старої школи, яка не пристосована для навчального процесу. Рік тому будівельний майданчик знову ожив, а днями омріяний заклад відкрили. Посприяв цьому голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. За його словами, нова сучасна сільська школа – це яскравий приклад того, що розвиток села – пріоритет державної політики.
Що таке школа для села?
Це значить майбутнє, це значить життя, це значить розвиток села. Значить, це село ще буде багато-багато років жити і розвиватися, і розквітати.
Українські студенти масово йдуть на роботу за грошима, кар'єрою і досвідом. Зароблене витрачають на їжу, подорожі і оплату вишу. Що змушує шукати роботу студентів, дізнавалась Анна Іванченко.
Алло. Да. Да, в принципе, смогу пораньше выйти. Да, хорошо, хорошо, давай на 5. Ага.
Григорій краще за багатьох своїх однолітків знає ціну часу. Вже близько 2 років йому вдається щодня поєднувати по 6 робочих годин у навчальний розклад. Хлопець навчається на перекладача, а працює у сфері обслуговування. Говорить, зароблених грошей вистачає на всі свої потреби.
А желание работать, наверное, параллельно с учебой возникло после первого курса, когда возникла потребность в деньгах, <laughs> в своих личных средствах.
На відміну від Григорія, п'ятикурсник Сергій почав працювати лише цього року. Частину від зароблених грошей віддає батькам. Хлопець працює за спеціальністю – журналістом. Каже, у цьому йому пощастило, адже заробляє і здобуває досвід одночасно.
І так кожного місяця, якщо я заробляю якісь певні кошти, то я можу вносити якийсь свій вклад в сімейний бюджет. І таким чином ситуація в сім'ї, так, вона стає набагато ліпшою.
Викладачі працюючих студентів розуміють і підтримують. Втім, говорять, у молодих та ранніх є значний недолік – мінливість. Через брак часу студенти нерідко відстають у навчанні і часто їм доводиться жертвувати кар'єрою заради освіти.
Насамперед, добре, коли студент навчається за індивідуальним планом, уже навчаючись в університеті, оскільки це дає можливість працевлаштування, потім це дає можливість мати постійне гарантоване місце роботи. Серед проблемних аспектів ще неготовність подекуди студента фізична і психологічна до роботи за індивідуальним планом.
Працюючі студенти швидко стають дорослішими, говорить психолог Лариса Кірєєва. Аби покращити свою дієздатність, вони повинні планувати свою роботу та визначити мету в житті.
Студенти самовдосконалюються. Тобто вони поліпшують не тільки свої знання, вони поліпшують і свої вміння. Вони концентрують увагу не тільки на тому, як їх забезпечують дорослі, тобто батьки, рідні, а й на тому, що вони більш починають розуміти, як заробляються кошти, як їх витрачати.
За статистикою, кожен другий студент працює. Найбільш привабливою для них є сфера промоушену та кур'єрські послуги. Менша частина – ідуть працювати вантажниками або продавцями. Анна Іванченко, Геннадій Ємельянов, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Закупівля молока, виготовлення і реалізація хлібобулочних виробів, зберігання зерна на сертифікованих складах. Ці ринки, за висновком обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України, нині є найбільш монополізованими на Черкащині. Відтак саме у цій сфері підприємницької діяльності відбувається найбільше порушень фінансового та економічного, відзначає голова територіального відділення Антимонопольного комітету України Наталя Шевченко. Вона також повідомила, що ситуацію на ринку закупівлі молока дещо стабілізувала ухвалена Кабміном постанова про гранично допустимі закупівельні ціни на продукцію. Нагадаємо, ще у серпні молокозаводи скуповували сировину по гривні 80 за літр. Урядовий мінімум склав 2 гривні 20 копійок.
На сьогодні нам вже молокозаводи здали свою інформацію, ми провели моніторинг і ми бачимо, дійсно, наші молокозаводи переробні в Черкаській області, в нас їх 12, діє тільки 10, дотримуються цих вимог, деяких ціна вже є 2,40.
Дисциплінують молокопереробні підприємства і суворі штрафні санкції, вважає Наталя Шевченко. За доведений факт антиконкурентної змови порушник має сплатити 10% свого прибутку за минулий рік. Черкаський антимонопольний комітет упродовж останніх 9 місяців займався моніторингом 26 ринків надання послуг. Його фахівці перевірили 65 суб'єктів господарювання і встановили 74 порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Загальна сума штрафів, сплачених до бюджету, склала більше 700 тисяч гривень. Це утричі більше, ніж за аналогічний період торік. Жителі мікрорайону у місті Корсунь-Шевченківський потерпають від осінніх злив. Їхні будинки у низині. Відтак щоразу після дощу у двори людей заливається вода. Єдина дренажна канава, що має відводити стоки натиску стихії, не витримує. Станіслав Кухарчук знає більше.
Я чую кожен день тріс, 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 тріс. І взагалі, коли пройде машина грузова, воно чути.
Багатодітна мати Ганна Лазур показує тріщини на стінах свого дому. Вони з'явилися рік тому. У будинку розійшовся фундамент. Всередині ще гірше. В кімнатах повело стіни і тріснула стеля. Причиною цих негараздів жінка вважає ось цю стічну канаву, адже вода вимиває землю з-під її оселі.
Ну, коли зливи великі після дощу, сніг як топиться, це сюди йде. Як проблема, то що валиться хата. Хата, у мене п'ятеро дітей, де будуть жити?
Аналогічна біда і у її сусідів. Будинки знаходяться в низині, і в сезон дощів та відлиги з пагорбів вода ріками затікає у двори до людей. Аби волога не затримувалась, навесні Корсунь-Шевченківська комунальна служба розчистила стічну канаву. Але люди завіряють, цим проблеми не вирішити.
У нас за сосною поля. Поля ці кропять сильно великим ядом. Весь цей яд благополучно років 5 чи 6, коли там у нас канава, стікав нам у криниці, у двори, все нас порвало фундамент, так само порвало хату. Коло хати якісь би точно якісь жолобки чи якусь трубу кинуло, держава вже стільки просять.
У Корсунь-Шевченківському міськвиконкомі пояснюють, аби відвести стічну канаву в обхід житлової зони, для початку необхідно зробити проект. Але над цим поки що ніхто не думав. Грошей в місцевому бюджеті на такі роботи просто немає.
Якщо в бюджеті не передбачено жодної копійки на такі речі, то ти не маєш права цього робити, тому що це буде нецільове використання коштів. Тому зараз це неможливо зробити. А тільки почнеться 2013 рік, ми постараємося переконати депутатів, що справді ці гроші треба знайти.
Доки ж чиновники будуть шукати гроші на проектну документацію, Ганна Лазур самостійно намагається укріпити канаву. Жінка боїться, і ще одного потопу її будинок може не витримати. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
На Канівщині буде на одне газифіковане село більше. Із блакитним вогником зустрінуть цю зиму жителі села Литвинець. У травні, перебуваючи із робочою поїздкою, народний депутат України Віктор Корж побував у 5 селах, які не один рік чекають на благо цивілізації. Жителі попрохали обранця допомогти вирішити проблему із добудовою підвідних газопроводів. Тоді він пообіцяв докласти зусиль, аби ці роботи розпочались.
Сьогодні дуже приємна подія і подія, на яку ми працювали 4 місяці, а люди чекали майже 6 років. І дуже приємно, що влада сьогодні конкретні справи робить.
13 і 14 жовтня у Черкасах перекриють рух транспорту на перехресті вулиць Смілянська, 30-річчя Перемоги, проспект Хіміків. Обмеження діятиме із 5 ранку суботи до 19 неділі. У цей час тут асфальтуватимуть дорогу. Об'їзд можливий через вулицю Сурікова, Громова та село Геронимівка і вулицю Першотравнева. Продовжуємо ЧСН. День білої тростини. Як воно жити у суцільній темряві?
Я вашего лица почти не вижу. Вижу только ваш силуэт.
Осінній вернісаж. На виставці до Дня художника свої роботи презентували півсотні черкаських митців.
Виставка колективна, тому не так просто було до неї готуватись. Художники – люди творчі, всі різні.
Кожні 5 секунд у світі сліпне один дорослий і щохвилини – дитина. Нині на землі живе майже 37 мільйонів сліпих. Медики б'ють на сполох, якщо не вжити належних профілактичних та лікувальних заходів, до 2020-го незрячих на планеті буде удвічі більше. Аби привернути увагу до цієї проблеми, міжнародна спільнота запровадила День білої тростини, який відзначається 14 жовтня. Як жити у повній темряві та як зберегти зір? Лідія Меланіч.
О, свинья ничего не видит, потому что у нее глаза нет. Ну, а кошка видит.
Вероніці Будавіцькій 7, вона майже нічого не бачить. Але в Черкаській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті дбайливі педагоги допомагають їй зорієнтуватися у просторі і житті.
Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати.
Разом з іншими однокласниками, які також мають вади зору, Вероніка робить профілактичні вправи для очей, розвиває моторику, вчиться. Особливо дівчинка захоплюється космосом, багато знає про чорні діри.
Небесные тела такие, которые засасывают все.
Вероніка цікавиться усім і вся, але от ким хоче стати в майбутньому, поки що не знає. Розуміє, втрата зору може стати на заваді її мріям.
Это будет, ну как, свитер, но с застежечкой. Вот он будет впереди застегиваться. Сейчас я рукав закрываю.
Тетяна Кузьменко з дитинства має поганий зір, вона бачить лише на 5%, тож майже навпомацки вчилася готувати, прибирати в будинку, доглядати за собою й близькими. А нині в одязі, створеному її руками, ходить вся родина.
Конечно, хочется видеть получше, чем видишь сейчас. Увидеть там, допустим, что-то поярче, поинтереснее. Потому что я сейчас сижу вот с вами, я вашего лица почти не вижу. Я вижу только ваш силуэт.
Люди, які все життя живуть з цією проблемою, переконані, навіть будучи незрячим, можна знайти своє щастя і проявити таланти. Доказ тому сім'я Тетяни Кузьменко.
Книжки з інтернету качаю, ну і це ж їх тоді відкриваю.
І все це в умовах суцільної темряви. Чоловік Тетяни Микола не бачив сонця уже 30 років.
Заснув зрячим, проснувся незрячим. Все. Буває сниться, що я бачу зрячий, ну як повністю все. Кольоровий все.
Попри це, він не занепав духом. Навпомацки освоїв комп'ютер, смачно готує від яєчні до печені. А ще він майстер на всі руки.
Мій тато самотужки скрутив оці полиці, також зробив стіл мені, карниз і дзеркало ми разом з ним прикручували до стінки.
Ці люди щасливі удвох, пишаються своїми дітьми, але двоє їхніх онуків теж народилися сліпими. Подружжя мріє, наука незабаром зробить крок уперед, винайде спосіб дарувати людям зір. І якщо не вони, то наступні покоління незрячих прозріють. Медики ж кажуть, зір легше зберегти, ніж відновити. На Черкащині щороку повністю сліпне від 30 до 35 людей, але у 80% випадків осліплення можна було б уникнути.
Найчастіше зір втрачають люди, які страждають цукровим діабетом, мають глаукому або ж через похилий вік, коли розвиваються вікові дистрофічні зміни на сітківці.
Лікарі закликають людей вчасно звертатися до офтальмолога і не нехтувати профоглядами. Зокрема, це стосується дітей, лікування яких проходить значно ефективніше. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Вперше до Черкас привезуть частинку мощів святого апостола Петра. Торкнутись святині можна буде у каплиці Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви по вулиці Вернигори, 19. Там перебуватимуть мощі апостола Петра із 14 до 21 жовтня.
У Черкаському зоопарку готуються до холодів. Для тварин облаштували зимові вольєри, запасаються і кормами. Не лякає зима тільки копитних. Навіть у мороз вони залишаються просто неба. Далі Віта Зорич.
Вася, ти вже ховаєшся? Ховаєшся? Холодно?
Виходити на двір ведмідь Вася не хоче, лише поглядає, хто з працівників прийшов, бо очікує нової порції поживної та калорійної їжі. У нього зараз особливий період. Ведмідь запасається жиром.
Даємо отак от.
У листопаді ведмеді разом з борсуками ховаються від відвідувачів у сплячку.
Мінус 10. Да, це десь на початку грудня вони вже залягають м'ясо, риба, яйця.
Перед морозами працівники звіринця почнуть зменшувати їм раціон, аби раптова відмова від їжі не нашкодила здоров'ю тварин.
Шлунок не так порожній тварин. Вони ведуть малоактивний спосіб життя, ховаються в своїх будиночках, зариваються в солому і так проводять цілу зиму. Коні і,
Із літнього у зимовий вольєр перейшли вже й зелені мавпочки, бо злякалися холодів.
ну, на вулиці. І гріються там в теплих джерелах по ночам.
У теплих клітках для них облаштували підігрів.
Тому вони зовсім не відчувають проблем з перепадом температур через те, що в них постійно працюють два обігрівачі, які їх гріють взимку. Ай. Віта.
Обігрівають мавпочок електричним опаленням, бо так дешевше, а грошей у зоопарку обмаль. Зимуватимуть на морозі лише копитні, серед них і тварини дитячого дворику. Це вівці, карликовий баран, кози та маленький олень. Вони морозів не бояться.
Но поэтому, естественно, большая часть нашей коллекции как раз построена на том, что животные находятся в открытых вольерах у нас круглый год. И зимой, и летом. Есть только мы делаем для них домики и навесы, чтобы они могли укрыться там от сильного ветра, от ледяного ветра, например, зимой, или от снега укрыться, от дождя.
Готуватися до зими у зоопарку почали ще влітку, ремонтували вольєри та затуляли щілини. Тому керівництво переконує, тваринам звіринцю не страшні будь-які морози. Віта Зорич, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Без теми, формату і будь-яких обмежень півсотні черкаських митців презентували свої роботи на виставці, присвяченій Всесвітньому дню художника, який відзначають 14 жовтня. Була на вернісажі Ірина Васюра.
Пейзажі, портрети, натюрморти, коли є натхнення, усе це художники можуть створити навіть у непристосованих для творчості умовах. Надія Нікіфорова свою картину намалювала під час відпочинку на дачі.
Дуже чудові живописні місця. І от побачила цю кізоньку, де стояла, така, наче туман сідав по долині, дуже було гарно. І от намалювала. У мене ціла серія робіт з цієї місцевості. І якщо пишу навіть інші великі картини, я беру за основу ці фрагменти і доповнюю картини.
На виставці до Дня художника свої роботи презентували півсотні черкаських митців. Серед них як молоді, так і вже знані майстри. Скомпонувати роботи, які не мають спільної теми, було складно, кажуть організатори.
Виставка колективна, тому не так просто було до неї готуватись. Художники люди творчі, всі різні. Готувались ми до неї давно і серйозно. Робіт було запропоновано набагато більше, ніж ви бачите в нашій експозиції.
Руслан та Валентин – майбутні майстри пензля. Хлопці навчаються у художньому коледжі. Аби набути досвіду, вони постійно відвідують виставки своїх колег.
Враження приємне, зацікавлення і гарно.
Оцінити більше ніж 70 робіт черкаських художників може кожен бажаючий. Виставка діятиме у музеї Кобзаря ще до кінця жовтня. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
І від мистецтва до спорту я передаю слово ведучій спортивного блоку ЧСН Анні Іванченко.
Вітаю! Черкаський триатлет Олексій Сюткін вдало виступив на Кубку світу. Про це та інше дивіться за мить. Днями в мальовничому мексиканському місті Канкун завершився етап Кубка світу з триатлону. Серед доволі представницького складу черкаський триатлет Олексій Сюткін. Він зумів показати доволі високий результат. Фінішував Сюткін на 16-му місці, поступившись призерами змагань трохи більше хвилини. Перемогу в країні кактусів здобув господар турніру Сержіо Сармієнто, який подолав дистанцію за 53 хвилини та 33 секунди. У змаганнях жінок рівних не було британці Кеті Х'юстон. Щойно прибувши в Україну, Сюткін вже готовий взяти участь в Кубку з дуатлону, який сьогодні та завтра відбудеться в Києві. Окрім нашого кращого триатлета, Черкащина на цих змаганнях буде представлена широким складом учасників з 20 спортсменів. У Черкасах стартувала сьома щорічна спартакіада серед команд студентських гуртожитків навчальних закладів Черкащини. Її проводить обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У двох групах за перемогу змагаються 20 команд. Уже відбулися турніри з настільного тенісу та мініфутболу. У першій групі серед вищих навчальних закладів першого і другого рівнів акредитації виступають 9 команд. Друга група представлена 11 командами вищого навчального закладу третього і четвертих рівнів акредитації. Після урочистого відкриття спартакіади відбулися змагання з міні-футболу. Зокрема, у першій групі перемогу здобули студенти політехнічного технікуму. Друге місце посіла команда Черкаського професійного автодорожнього ліцею, а третє – комерційного технікуму. А в настільний теніс краще грають представники Інституту банківської справи. У межах спартакіади ще відбудуться змагання з волейболу, баскетболу та легкоатлетична естафета.
Черкащани – це найкращі в країні бійці хортингу. У Закарпатській області на чемпіонаті України серед юніорів спортсмени посіли перше загальнокомандне місце. Збірна нашого регіону завоювала 6 золотих медалей та 4 срібних. Хортингісти своїми результатами більше ніж задоволені. Вже розпочали підготовку до виступів на Кубку України.
У закарпатському місті Тячів понад 300 спортсменів з 18 регіонів країни боролися за звання найсильніших бійців. Одночасно там відбувався чемпіонат України серед юніорів та всеукраїнський турнір з хортингу. Учасники віком від 10 до 18 років задля права змагатися у фіналі мали провести в середньому по 4 поєдинки. Черкащину представляло 10 спортсменів. Кожен з них отримав свою медаль.
Был общий почет и как по чемпионату Украины, и как по всеукраинскому турниру. И по этим итогам, естественно, <laughs> мы заняли первое командное место. Еще раз доказали, что в Черкащине у нас самые достойные, лучшие спортсмены.
За результатами змагань черкащани залишили позаду гідних суперників – закарпатських хортингістів. Проте перемога далась спортсменам непросто. Заробили кубок ціною власного здоров'я.
Даже такой интересный случай был. Спортсмен отбился, поломал на самом деле на ноге пальчик, вот, мизинчик поломал и даже не заметил. То есть болела, хромала-хромала у него эта ножка. Вот, вышел, продолжил бой, побился, это самое, занял призовое место, приехал домой, сделал снимок, оказался перелом.
Залікувавши рани, черкаські хортингісти продовжуватимуть тренування. Зовсім скоро розпочнуть підготовку до найближчих змагань – черговому чемпіонату України, що відбудеться на початку листопада в Черкасах. Опісля спортсмени мають надію вдало виступити на Кубку України. Юлія Порпленко, Андрій Єпіфанцев, ЧСН Спорт.
На цьому у мене все. Вдалих вам вихідних.
Дякую, що дивились ЧСН. Усміхайтесь частіше. До зустрічі!
Прогноз погоди на 13 жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 3 морозу до 2 тепла, на ґрунті місцями в повітрі заморозки до мінус 5, вдень плюс 9-14. У Черкасах вночі мінус 1-3, вдень 11-13 тепла. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря зменшиться. Передбачається мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями по області невеликий дощ, в Черкасах без істотних опадів. Видимість 2-4 кілометри. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
У суботу ще продовжиться надходження на Черкащину прохолодного повітря з Балтики. Зменшення хмарності викличе додаткове вихолоджування вночі до заморозків. Але вже у неділю з наближенням циклону з південного заходу пройдуть дощі і температурний фон підвищиться. На наступному тижні переважатиме тепла без істотних опадів погода. За церковним же календарем 13 жовтня вшановується пам'ять святого Михайла, першого митрополита Київського. У цей день наші пращури спостерігали за журавлями. Якщо вони вже відлетіли, значить, буде рання і холодна зима. Гарної вам погоди!